Настав час. PREMIORRI представляє VIMERO 4Seasons для всіх сезонів. Щоб ви завжди були впевнені в дорозі. Виготовлені на високотехнологічному обладнанні, наші шини забезпечують безпеку та комфорт за будь-яких погодних умов. Модифікована смола, силіка, 4 види каучуків гарантують надійне зчеплення з дорогою у різні сезони за будь-якої погоди. PREMIORRI VIMERO 4Seasons. Різні дороги, одне рішення.